Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В 12-й годині у ніч на неділю пролунав потужний вибух на одному з секретних об'єктів Пскова, що розташований приблизно за 10 кілометрів від міста. Це була підземна ядерна установка, частина таємної мережі об'єктів резервного управління і зберігання високого збагаченого урану. Металеві конструкції, енергетичні системи і системи охолодження виявились зруйнованими. Хід подій: влучили високоточні ракети або дрони, оснащені спеціальними бойовими частинами для пробиття бетонного захисту. Вибух активував аварійний режим. Частина підземних корпусів обвалилася. Високий тиск і температура спричинили подальші вибухи резервних камер з радіоактивними матеріалами. Жертви: загинуло щонайменше 200 осіб, 40 офіцерів військової охорони, 30 співробітників ФСБ, 60 технічних інженерів, 70 співробітників обслуговування інженерів, операторів і охоронців. Понад 150 осіб поранено, важкі опіки, гострі променеві ураження, уламкові травми, черепно-мозкові травми, частина в критичному стані. Вцілілі героїчно вивозили постраждалих, але кілька мобільних госпіталів працювало в умовах обмеженого захисту від радіації. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Перевезення загиблих. Пишуть, що після територію буквально прочищали, вивезено понад 20 фур із тіл загиблих. Біло-зелені пластикові труни, закриті кришки, мінімальний супровід, у кращому випадку санітарні працівники. Дзвінок рідним відбувся відірвано. Інцидент з технічними труднощами, деталей не повідомили. Поховання через кілька днів без публічних заходів. Радіаційні ризики через пошкодження систем охолодження і герметизації підземелля були зафіксовані підвищені радіаційні показники в радіусі 2 кілометрів. Величина перевищила гранично допустиму норму в 3-5 разів. Дозиметри експертів МАГАТЕ і незалежних груп нещодавно попередили, що такі об'єкти навіть при слабких пошкодженнях несуть високий ризик ядерної катастрофи, інфраструктурні наслідки. Система резервного електропостачання зруйнована повністю, енергонезалежність об'єкта втрачена, підземні сховища, броньовані коридори обвалені і зруйновані, комунікації, спостереження порушені або знищені, резервні канали не готові. Реакція Кремля: офіційно заявлено інцидент, що стався внаслідок необережності при проведенні планових технічних робіт. Проте закриті доповіді Міноборони містять ключові слова: акт державного тероризму, вразливість національної безпеки, пошук відповідальних серед персоналу, резерви силових структур переведені до режиму бойової готовності, місцеві комендантські патрулі працюють в посиленому режимі. Внутрішня напруга: родини загиблих отримали повідомлення по телефону або повідомленням платіжної системи без уточнень. Службовці ФСБ, військові техніки, інженери відчувають страх, якщо один об'єкт уразливий, інші можуть бути ще вразливіші. Всередині режиму проявився страх витоку, дезертирства, змови з боку співробітників, які не хочуть бути причетними до потенційної катастрофи. Ситуація в РФ. Ті, хто визнає факт, тихо починають говорити про втрату іміджу режиму, загрозу витоку радіації, падіння довіри до керівництва. Влада відповідає: будь-який тиск з боку Заходу – політична провокація.
Але реальність: сотні вбитих, поранених, втрата стратегічного ядра безпеки починає просочуватись до людей. Прямий удар, що знищив підземну ядерну установку під Псковом, катастрофа для Росії. Сотні людських життів пішли, травмовано десятки, інфраструктура знищена, довіра підірвана, репутація режиму заплямована. Це сигнал: глибина оборони РФ більше не недоторкана. Переговори, перехід від війни до замороження, контроль України не просто можливість, це необхідний крок заради безпеки і миру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.